Психологічний порадник воєнного часу. Що робити, якщо новини вибили вас із зони психологічної стійкості? Сучасний світ наповнений інформацією, яка може впливати на наше психологічне здоров'я. Особливо це стосується педагогів, які щодня взаємодіють із учнями та мають залишатися прикладом стійкості та спокою. В таких умовах важливо знати, як впоратися з емоційним навантаженням та зберегти свою психологічну стійкість. Давайте розглянемо кілька простих, але ефективних порад, які допоможуть вчителям справлятися з впливом негативних новин і залишатися спокійними та продуктивними на роботі. Почніть з обмеження часу, проведеного за переглядом новин, і вибирайте лише надійні джерела інформації, щоб уникнути надмірного занурення в негатив. Важливо робити перерви та займатися діяльністю, яка приносить вам задоволення і допомагає розслабитися. Наприклад, прогулянки на свіжому повітрі, читання книг або хобі. Займайтесь звичними справами, дотримуйтесь регулярного розкладу. Розмови з близькими та друзями також можуть стати важливим джерелом підтримки і допомоги у відновленні емоційного балансу. Обговорюйте свої відчуття, підтримуйте емоційний зв'язок. Не забувайте про фізичну активність та здоровий сон, які значно покращують загальний стан організму і підвищують рівень стресостійкості. Медитація та техніки глибокого дихання можуть допомогти заспокоїти нервову систему та зосередитися на позитивних аспектах життя. Займайтесь тим, що приносить радість.
Якщо відчуваєте, що самостійно не справляєтесь, зверніться до психолога чи психотерапевта. Пам'ятайте, що турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність, яка допомагає залишитися сильними і підтримувати стійкість у будь-яких обставинах.